Революційна абстрактність. Нинішня щовівторкова оперативна нарада міського голови тривала лише десять хвилин. На ній мер не назвав жодної проблемної адреси і не роздавав доручення і вказівки підлеглим. Наголосив лише, що у ці дні усім потрібно показати, що в місті є влада.
Якщо хтось до цього часу десь трошки лінився, трошки, десь в когось щось трошки не виходило, зробіть все для того, щоб все виходило. Все виходило. Це дуже важливо. Дуже важливо показати в цей період себе, свою роботу і роботу своїх структурних підрозділів.
А вже через годину мер вирішив записати відеозвернення до президента. Каже, добре знає настрої людей не лише івано-франківців, а й в інших регіонах держави. За словами Анушкевичуса, впродовж двадцяти трьох років люди відчули дух свободи і тепер ніхто не зможе перешкодити українцям вільно дихати. Натомість президент Віктор Янукович, вважає мер, нині перебуває в інформаційному вакуумі і не повністю розуміє ситуацію, що склалася.
У мене складається враження, що ви відгородилися від українського народу не тільки шестиметровим парканом, але певні люди з вашого оточення зробили для вас і навколо вас інформаційний вакуум і стараються видати бажане за дійсне.
Анушкевичус висловив переконання, українці до останнього будуть боротися за свої права і свободи і за майбутнє дітей. Тож нині президент має два шляхи – почути людей або ж потопити країну в крові. Міський голова висловив надію, що гарант Конституції обере перший варіант.